У відділеннях Укрпошти стартує обмін лампочок розжарювання на енергоефективні. Програму реалізують за підтримки Євросоюзу, який безкоштовно передає Україні L E D-лампи. Це допоможе знизити рівень споживання електроенергії та заощадити на оплаті за світло. Обміняти лампочки можна у два способи – через додаток у Дії і у порядку живої черги.
Обмін ламп буде відбуватися за двома сценаріями. Перший сценарій – це по замовленню, що будуть оформлені клієнтами в застосунку Дії. Вам прийде номер заявки, ви з цим номером заявки підійдете на відділення зв'язку і отримаєте лампочки. По, по цій заявці будуть підтягнуті ваші ідентифікаційні дані. Ви без, при наявності ламп, що вам привезуть персонально під вашу заявку. Друге – при зверненні клієнта безпосередньо на відділенні за наявності ламп для обміну. Нові лампи на видачу будуть двох типів – з широким цоколем та вузьким цоколем. Якщо виявилося, ну, мало ли може бути таке, що лампочка несправна, не горить, ви маєте право прийти і її обміняти.
Обміняти лампочки можуть лише повнолітні громадяни. При собі потрібно мати паспорт і ідентифікаційний код. За умовами акції потрібно принести п'ять ламп розжарювання, а натомість отримати п'ять енергоефективних. З сьомого лютого обміняти лампочки можна на відділеннях Укрпошти у місті Зміїв та у селищі Зідьки. За два дні на поштовому відділенні зв'язку номер чотири було обміняно чотириста п'ятдесят лампочок. У селах громади ця акція стартує у другій половині лютого.
В обласних відділеннях почали видавати лампочки з початку місяця, з другого лютого. В містах та С М Т почали обмін надавати сьомого лютого. І в, в селах та на пересувних відділеннях, які обслуговують наші села по району, будуть лампочки видаватися в другій половині лютого.
У відділеннях Укрпошти обмінюватимуть лише справні лампи розжарювання. Участь у акції можна взяти лише один раз.